Доброго дня, Liudmyla Dmytrivna Chekalenko. Вас познайомлю з дипломатичною службою Сполучених Штатів Америки і системою підготовки американських дипломатів. Дипломатична служба США порівняно з деякими державами є не багаточисельною, однак вона відрізняється своєю оперативністю, своєю освіченістю, висококваліфікованістю, і в неї вчаться багато інших країн, як оперувати зовнішньополітичними проблемами. Опікуються кадрами зовнішньополітичної служби і радить президентові на певні високі посади, тобто посади посла, можливо, заступниками, тобто тимчасово виконуючі обов'язки посла. Президентові радить державний секретар. Вся система дипломатичної служби, кадровий склад є його функціональними обов'язками. Він спостерігає, він відстежує і він має координувати всі переміщення в цій службі. Отже, служба США, вона готується, дипломатична служба готується спеціальним інститутом, який було створено в Сполучених Штатах і називається Інститут закордонної служби США, Foreign Service Institute of the U S A, Державного департаменту. вісімсот навчальних програм охоплює цей інститут, сімдесят іноземних мов вивчають завдяки цьому інституту. Понад ста сімдесяти тисяч абітурієнтів для Державного департаменту проходять підготовку, перепідготовку в межах цього інституту. Охоплює також представників п'ятдесяти різноманітних державних установ, які також навчаються правилам міжнародної поведінки і правилам прийняття рішень, якщо вони потрапляють до дипломатичного бомонду. Програма інституту включають підготовку фахівців, федеральних агентств закордонних справ, не тільки дипломатів. Включають також програми підготовку родин для перебування за кордоном. Це є дуже складне питання, оскільки є різноманітні країни, вони розділені на кілька груп, є небезпечні країни, є небезпечний клімат, є війни, є протистояння, екологічно небезпечні держави. І для цього існують спеціальні курси, на які готуються родини дипломата для виїзду за кордон, члени сім'ї дипломата. Скільки триває підготовка? Від кількох днів до тижнів і місяців. Найбільше забирає часу підготовка і вивчення іноземних мов.
Причому до сорока чотирьох тижнів займає підготовка для вивчення складних мов. Це китайська, це японська, це корейська мова і також арабська мова. В межах Інституту закордонної служби працює кілька не центрів, інституцій, інституцій, які фактично є окремими виокремленими інститутами, які займаються безпосередньо не визначеними для них питаннями. Це школа підготовки іноземних і вивчення іноземних мов. Це школа менеджменту і планування. Це школа регіонального професійного навчання. Наступне інформаційні технології також вивчаються в межах цього інституту. Є офіс адміністративних функцій. Отже, почнемо з школи мовних студій The School of Language Study, Studies. Вона пропонує володіннями, повторю, сімдесятьма мовами світу. Але коли проходить тестування, ця кількість збільшується до ста мов. Можуть перевірити спеціальна комісія якість підготовки. Де перебувають ці центри? Крім США, до, до слова, Сполучене, Сполучені Штати Америки, вони зробили цілу сітку підготовки до вивчення мов. В них центр працює в Тайбеї, в Йокогамі і Сеулі, щоб люди були, були в середовищі носіїв мови, і тоді швидше і легше опановується ця сфера знань. Отже, сорок чотири тижні треба, щоб вивчити китайську, арабську, корейську, японські мови. Також інститут розробляє і систему оцінювання рівня володіння мовою. Крім того, що вивчаються мови, необхідно розробляти і стратегічні питання щодо реалізації зовнішньополітичних завдань. Цим займається школа професійних та регіональних досліджень, вже наукове спрямування The School of Professional of Area Studies, СПАС. Вона готує за такими спеціалізаціями, як управління торговельними зв'язками, політичні і економічні справи, публічна дипломатія. Крім того, навчання і розвиток персоналу, управління офісом і програми орієнтації. Забігаючи наперед, скажу, програми орієнтації, вони покликані допомогти дипломатам після завершення їхньої кар'єри, кар'єри знайти місце серед працедавців для подальшого продовження роботи.
Має інститут весь перелік вакантних місць і допомагає переорієнтуватися дипломатам, можливо, на іншу, на інший фах, на іншу спеціалізацію. Ця школа професійних регіональних досліджень, вона включає теми з вивчення різноманітних моделей, оскільки кожна країна має свою модель існування економічну, політичну, культурну, ідеологічну також. Це економіка, техніка ведення переговорів і міжнародні відносини, регіони світу і окремі країни. Крім того, опановують там і дипломатичним досвідом. Для цього залучаються ветерани дипломатичної служби, які знають сучасний стан речей в тих країнах, де вони тільки що перебували. Тобто свіжа інформація, несподівані рішення, несподіване реагування в кризових ситуаціях тощо. Крім того, вивчаються переговорний процес, протокол та етикет і дипломатична практика в цілому. Існують курси навчанню менеджменту, ай ті-технологіям. І є також школа лідерства та менеджменту, яка пропонує вибіркове навчання керівників та менеджерів. Перехідний центр, який навчає членів їхніх сімей та ефективної діяльності в системі закордонних справ. Transition Center називається цей перехідний центр. Він також готує підготовку, консультування проводить, надає іншу допомогу державному департаменту. Центр підвищення кваліфікації. Він є необхідний для всіх, для вищих складу, для вищого складу персоналу, для середнього і для нижчого складу персоналу. Вищий склад – це, зрозуміло, це посли, це заступники міністра, міністр, це начальники департаментів, керівники департаментів, так скажемо, які вивчають на саме тих курсах в цьому інституті закордонної служби, які вивчають питання внутрішньополітичні чинники країни перебування, її формування зовнішньополітичного курсу, політичні рішення, як вони приймаються в цій країні, проблеми управління у сфері зовнішньої політики і дипломатії. Вивчаються системний аналіз, теорія міжнародних відносин, теорія практики переговорів, політичний аналіз, застосування електронних технологій, а також психологічні складники дипломатичної діяльності. Останнє, що згадала, психологічні складники, є дуже важливою компонентою для сучасності і в умовах ковіду, і в умовах загроз постійних, це є необхідним для навчання дипломатів.
Щоб колектив був дружній там, де вони перебувають за кордоном, перебувають не один день, а кілька років. Викладацький колектив Інституту закордонної служби складається з провідних учених і викладачів вишів. Залучаються до підготовки дипломата провідні університети, такі як і Стенфордський, і Принстонський, і Гарвардський. Є обов'язковим для вищого складу дипломатичної служби пройти, може онлайн, може офлайн, шестимісячні курси підвищення кваліфікації на одній з кафедр тих інституцій, де вони можуть бути якраз прийняті. Привертає увагу поважне ставлення американців до свого минулого, до історії дипломатії. На офіційному сайті інституту розміщено понад тисячу сімсот інтерв'ю з провідними американськими дипломатами, половина, друга половина двадцятого, початок двадцять першого століття. Для полегшення опанування цієї інформації подається спеціальний дипломатичний словник. Зайдіть на цей сайт, знайдіть інститут Diplomacy Center, і ви познайомитесь з тими інтерв'ю. Інтерв'ю дають відомі дуже вам люди, тим більше ваша спеціалізація американістика. Вона просто вимагає ознайомитись з тими, тими думками, які висловлюють в своїх інтерв'ю видатні політики Сполучених Штатів Америки. Як проведеться, від, проводиться відбір на ці посади дипломатів? Це конкурс. Конкурс доволі жорсткий. Щоби пройти конкурс, необхідно підготувати письмове тестування, відповісти на складні питання. Потім оцінюють рівень освіти вашої з різноманітних напрямів знань. Потім інші атрибути, які необхідні для успішної роботи саме на тій посаді, яка звільнилася, тобто специфічні функції, специфічні обов'язки для кожної посади. Американська школа дипломатії також вдосконалюється і вдосконалюється постійно. І підвищення кваліфікації вимагає більшої уваги, не тільки тому, що, тому що маловато ресурсів. До слова, щодо матеріального забезпечення дипломатичної школи говорять ветерани дипломатії. Вони би залюбки працювали в цій школі, якби на це були у школи гроші. Тобто це, на жаль, також вимагає уваги і певної, певної зміни в цій сфері вони очікуються. Отже, Наступний варіант, який можна підготувати не так дорого, це шестимісячний практичний курс після вступного курсу. Він поєднує заняття протягом чотирьох днів на тиждень на кафедрі. Не обов'язково там працювати кожен день чотири дні і на кожен не повністю робочий день кілька годин ти готуєш якісь теми, береш участь в семінарах, в конференціях, можливо, читаєш лекції, якщо ти відповідного рівня володієш знаннями, і тоді вас будуть рекомендувати на посування на наступну посаду. Рекомендовано залучати бюро людських ресурсів. Це така структура в Сполучених Штатів, яка підбирає, про що яка йшлося, підбирає, знаходить роботу, подальше працевлаштування колишнім, да, дипломатам. Ну, дипломати не можуть бути колишні, вони вічні дипломати, залишаються на все життя, але треба, може, змінити певний рівень кваліфікації. Перевірку та контроль якості здобутих знань тих, хто претендує на посаду, здійснює експертиза закордонної служби. Вона є необхідною компонентою для реалізації завдань зовнішньої політики. Отже, дипломатична служба США часто стикається з подібними проблемами, як і українська служба. Але врахувати досвід Сполучених Штатів і в залученні ветеранів дипломатії до навчання молодої дипломатичної порослі, і до навчання родин дипломатів, і психологічний практикум. Це є просто необхідним для запозичення такого чудового досвіду в передовій дипломатичній службі Сполучених Штатів Америки. Дякую вам за увагу. На все добре.